Був такий період, ви дуже захоплювались Василем Ломаченко, їздили до нього, е, дарували йому велосипед, їздили в Нью-Йорк, здається, на бій, коли він чемпіоном світу ставав.
Да.
Е, як от після двадцять четвертого лютого змінилось до нього ставлення у вас? Чи, може, до цього змінилось?
Я не знаю, що з ним зараз відбувається.
Він був в Т Р О, а потім перестав бути в Т Р О.
А потім кудись поїхав в Лос-Анджелес, мені здається, і там.
Так, так, так. Ну і він продовжує цю історію з православ'ям, головного мозку, Росією і так далі.
Я, я не, я не, не, не слідкую. Ну, дивися. Е,
Ну, якось розчарування не було, да, в ньому?
я не слідкую. От е, е, ти мене спитаєш, от, е, ти слідкував за дівчиною, з якою я спілкуюсь? Ти спілкуєшся. Я кажу, я от не знаю, з ким ти спілкуєшся, що з нею, ну, вона тобі готує сніданки, не готує сніданки, є в тебе ран, зранку секс, немає, я не знаю. Ну, от, я знаю, що з ним щось таке сталося, що він там щось,
Угу.
Ну, ти не спілкувався з ним з того часу.
по, щось по... Ні, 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 не спілкувався.